Доброго дня. Сьогодні в мене тринадцяте е, жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Це останнє поле суданки, яке збираємо. Ну, зріз не такий низький, як зазвичай. Не хочемо на, нагружати комбайна, бо зовсім не втягне. І ось суданка, які негативи. Як вона перестояла, ось вона зеленіє, починає відростати. Ну, це гарно для сіна, але не дуже гарно для насіння. Це отак от воно є. Все нормально з суданкою, але її збирання на насіння — це жахіття і катування агрономів, механізаторів і всіх, хто приймають участь. І зразу будемо її чистити, то що суданка просто так не збирається. АВС-ка тут треба. Зачистки, АВС-ка, просушка. Все, що треба. Робимо гарне насіння для вашого сіна. Ну, ось так от ми його збираємо. Ось, ага. Все, відходжу. Пішов. Комбайн пішов. Потрошку він її буде гризти. Тут залишилось геть невеличкий кусочок. От так він його йде. Різати нижче він боїться, бо буде дуже загашувати. Ну і поживних речовин, те, що остається, дуже багато. Після оцього це дуже класний варіант, це органіка. Разбрасыватель комбайна, звісно, працює не на всю жатку. Ага. Ось такий ось Мерседес нас його збирає. Це отак от. Як її навчитись, то зовсім класна культура. І якщо ось такий низенький зріз, то краще обробляти, краще розподіл. Ну, ось бачимо, що розподіл пожнивних рештків іде не на всю жатку. Скажімо так, десь на нуль шість, на нуль сім. Зазвичай це не дуже гарно. Ну, але високий зріз, він це компенсує, і тут буде нормальна доробка. О, пішов іще вище. То було високо, пішов іще вище брати. Дякую за увагу. Збери- Звертайтесь за гарним класним насінням.